Будьмо уважні. В той час стояв Іван і двоє його учнів, побачивши Ісуса, що надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він сказав те, і пішли слідом за Ісусом. Обернувшися і побачивши, що вони йдуть, Ісус сказав до них: «Чого шукаєте?» Вони сказали до нього: «Равві, що означає, Учителю, де перебуваєш?» Він відповів їм: «Ходіть і подивіться». Пішли отже й побачили, де перебуває, і того дня лишилися в нього. Було ж близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, що, почувши Івана, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і сказав до нього: «Ми знайшли Месію», що у перекладі означає Христос. І привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа, тобто Петро, що означає скеля». Другого дня вирішив піти в Галилею і знайшов Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Пилип Натанаїла і сказав до нього: «Ми найшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Пилип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіля ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше ніж Пилип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті, ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина чоловічого».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Прошу сідати всіх коротко. Дорогі брати і сестри, дорога Христова громада, сьогоднішнє богослужіння є першою, першим богослужінням першого воскресного дня у часі Великого посту, хоч незвично, можливо, оскільки чуємо, що в Україні ще піст не почався, однак, перебуваючи тут у Західній Європі, йдемо за григоріанським календарем у солідарності із всім християнським світом, який прийняв нас як гостинно, надав можливість проживання, забезпечив всім необхідним. Сьогоднішню, цей минулий тиждень ми розпочали, хто мав можливість, цим каноном Андрея Критського, прекрасним, глибоким богослужінням, дещо так само незвичним, де робляться дуже багато колінопреклонень, де відтак кожного дня потім до четверга молиться церква, властиво, цей канон Андрія Критського. Однак, коли ми звернемо увагу, перша неділя Великого посту абсолютно нічого не говорить ані про піст, ані про поклони, про покуту. Цілком інший зміст вибрано є у нашій традиції у цей величний постний час. Чому саме так? Ми вже говорили у, у часі приготування до Великого посту, навіть у неділю Сиропусну, яка безпосередньо вводила нас у цей святий час, що сам принцип обмеження себе в їжі, аскеза, хоч і є важлива, однак не найголовніша у часі Великого посту. Якщо би саме позбавлення себе якоїсь певної їжі, там нехай повністю виключити тваринного походження їжі, обмеження в кількості їжі, сказав Іван, е, е, Єфрем Сирійський, його вже цитував я, корови були би святі, оскільки вони не, не їдять тільки траву. Та, як знаємо, так не є, принаймні в християнстві корова не має статусу святості. Основний наголос Великого посту стоїть у, на духовності людини, на тому, що ми занурилися у наше серце, що ми занурилися у рамки нашої віри, щоб подивилися на себе, наскільки справді віра, не тільки як переконання про те, що ми віримо у Бога, те, що ми прийняли із катехизму, що ми знаємо про Бога, але віра жива, яка штовхає мене до того, щоб жити так, як звучить Боже об'явлення і Божа воля.
Недаремно сьогодні у першому читанні, у посланні апостола Павла до євреїв, ми чуємо уривок, який говорить про ту діяльну віру, про віру, яка штовхала людей, чоловіків і жінок у надзвичайно несприятливих, небезпечних для життя часто ситуаціях, тим не менше триматися віри про те, що Господь є присутній не тільки у радостях, не тільки тоді, коли людині щастить, але Господь і Господня сила і ласка, Його рука проявляється так само тоді, коли людина терпить хворобу, переслідування, різні невдачі, навіть коли доводиться прощатися із своїми дорогими передчасно. Господня ласка, як і Його вічність, є над нами, де немає можливості справді уникнути Його. Однак це вимагає справді духовної праці і поглиблення нашої віри, бо часто впадаємо в спокусу, коли все складається згідно нашого бажання, тоді здається так, Господь із нами. Коли ми терпимо, коли якийсь є хрест, якийсь є виклик, нам здається тоді, а може Бога немає. Блаженний той, хто витривав у вірі не тільки тоді, коли все добре, а саме тоді, коли пройшов оце горнило випробування, коли не раз були різні спокуси, коли несправедливі, брутальні, жорстокі у цього суспільства і цього світу довший час брали верх, посідали керівні посади, мали силу, управляли і принижували дуже часто тих, як каже, пише апостол Павло, що світ їх був не вартий, які блукали, скиталися, були розсіяні, але вони були носіями Божої правди. Наш народ терпить зараз надзвичайно цю ситуацію, де можемо самі впасти у спокусу, чи Бог є присутній, дивлячись на ті величезні жертви, виклики, небезпеки, які переживають наші як військові, так і цивільне населення, де той меч небезпеки і війни висить над цілим народом дальше. Однак, як цілий народ, як християнський народ чи представники всіх інших релігій, мусимо плекати і розвивати цю чесноту віри, про те, щоб не опускати руки, щоб так як Господь кличе до спільнотності у часі викликів, об'єднатися і бути витривалим у добрі, підтримувати своїх співбратів і сестер, де тоді справді ніяке зло цього світу не протистоїть, не зможе протистояти проти людини чи спільноти, яка вірує. Ми стоїмо перед лицем Христа, Який не потребує е, якихось характеристик про кожного чи кожну з нас. Наш вигляд, наш соціальний статус, наша освіта, наш вік, наші плани – все це ми можемо, спілкуючись з людьми, дізнаватися один про одного. Однак сьогоднішнє Євангелія, перше Євангелія постного часу, говорить про те, що Господь є той, який є, який є відущий, який є знаючий все. Не бачучи і фактично не знаючи нічого про Симона, який приходить вперше до нього, він говорить одразу: ти Симон, і називатимешся скеля, на тобі е, побудує, побудує церкву. Щоб сказати це при першій зустрічі з людиною, очевидно, Ісус мусить знати, добре, прекрасно знати як теперішнє, як внутрішнє, внутрішній світ людини, її минуле, а найбільше бачити, що буде відбуватися у майбутньому. Стоїмо перед спокусою, що чи сучасники Христа стояли перед спокусою, дивлячись і бачачи перед собою, здавалося би, звичайну людину. Тому і євангелист Іван говорить про Ісуса сьогодні як про Сина людського, Сина чоловічого. Син чоловічий в єврейському, єврейській мові чи арамейській мові Бен Адам означає просто людину. Здавалося би, Ісус є один із тих, який народжений у Назареті, на, який виріс там, один із нас, нічого особливого у ньому не може бути. Однак, властиво, віра, те, що Він кличе до наслідування, те, що Він заглядає одразу у глибину серця, що Його слово спонукає до дії, властиво показує, що Він не тільки син людський, але і син Божий. Молимося про те, щоб ми всі зростали у нашій вірі, щоб віра наша була не лише е, обмежена до нашого знання, не була ментальна, але була віра дієва, яка би штовхала нас до діл милосердя, до добра, до витривалості у них, до того, щоб ми жили е, у свободі, звільняючись від різних недобрих схильностей, від різних залежностей, від того, щоб справді мати розуміння і спроможність принести підтримку, розраду, радість, де це потрібно, в міру своїх сил, в міру своїх обдарувань, не занедбуючи ані Божого дару, ані дару нашої спільноти, ані дару нашої віри, які, того скарбу, який Господь нам дарує. Просимо про це у тій сьогоднішній літургії і Божественній святій Євхаристії, святому причасті тіла і крові Господньої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!